Та що ж це зі мною? Що ж це за чудовисько? Це уособлення моєї тривожності? Чи може відповідальності?
Арте! Арте!
Чого тобі?
Доброго раночку! Вставай-но!
Відчепися, чудовисько. Ще 5 хвилин посплю.
Хто я? Чудовисько! Бігом вилазь з ліжка, кажу, тебе вже дідусь чекає. І що у тебе з волоссям?
Хто б казав, у самої щойно було, як у медузи.
Хм. То що, ти справді поки тут лишаєшся?
Я ще й сам не знаю. Я повідомлю, коли буду готовий вибувати, ваша високосте.
І не смій мене так називати! Просто те скажу! Ще раз так назвеш, розсерджусь!
Ти вже розсердилася.
Перевдягайся бігом!
Я намагаюся.
Не забувайте ставати нашими спонсорами та підтримувати Аманогаву донатом. Нам це дуже важливо. Дякуємо за вашу допомогу і приємного перегляду.
Yo, ひとたび起死回生 With king's blood running through my veins. 夢無双教室再び大器晩成。 I know I can't get those days back. I gotta come to terms with everything that I've lost. Come on. 石に対す正解。 I'm never gonna rest until I'm right at the top. No, I won't let this hero in me die. Lean it and say, I know I'll find 世界中に誓えるのだ。 It's every memory that I hold tight. せいせいで伝する未来。 So I won't let this hero in me die.
No, I won't let this hero leave me die.
Батьку, отямтеся! Скільки ще людина буде безчестити ці землі?
Я згодна з Ардуїном, пане Віріоне.
Ви зараз порушуєте усі наші традиції. Так не можна. І заради чого?
Бо він мені сподобався. Закрили тему.
Батьку, і не забувай, що Артур мене врятував.
За що я йому вже подякував?
І все?
Припини сперечатись!
Закрили тему. Ну, сідайте в карету.
Так.
Ну чому?
Дідусю, то кажете, ми поїдемо до вашого могутнього друга?
Як ти мене назвав? Чи не надто ти зі мною фамільярний?
Ну, якщо виконаєте моє бажання, то звертатимусь як до Бога.
Ну, тоді починай репетирувати. Сьогодні вона рано прокинулася. Постійно розпитувала, що з тобою буде далі. Бідолашна. Вона єдина спадкоємиця престолу, і через це в ній з пелюшок бачать королеву. Тому й виховання відповідне. А ще, як дорослі, так і діти постійно намагаються її використати. Через це вона відгородилася від людей і ні з ким не хоче здружуватися.
Не смій мене так називати.
Але з тобою вона аж розквітла від радості. Вона щаслива, бо нарешті зустріла справжнього друга. Дякую, що зробив їй стільки добра.
Його серце настільки добре, що він щиро подякував дитині. Йому можна довіряти.
Уже приїхали.
Що ж це за друг такий, що до нього з візитом їздить колишній король? Дуже цікаво.
Ану, відчиняй, стара відьмо! Ти ж нас чула!
Мгм.
Я чула тільки безкультурного крикливого дідугана.
Рінія Даркасан, той самий старий друг. Особливий маг.
Я трохи читав про них. Це такий, який не підпадає під чотири категорії. Аліса теж така.
Якщо хтось і виконає твоє бажання, то вона.
Маю за честь познайомитися, пані Рінія.
Ну, то заходьте в дім чи що? Будемо починати.
Але як вона мені допоможе? Якою магією тут зарадиш?
То ви справді можете допомогти? Дідусь казав, що ви знаєте, як зв'язатися з моїми батьками.
<laughs> Треба ж, дідусь. Ти надто добрий до нього, Віріоне. Хлопче, таких, як я, називають провидицями. Ти справді особливий. Навіть я не бачу всього тебе. Одні лиш фрагменти минулого та майбутнього. Але, схоже, майбутнє тебе зараз взагалі не цікавить, так?
Ні, не цікавить.
Ти хочеш побачити батьків і сказати, що живий. Правильно?
Так.
Уважно дивись сюди. Зосередь усі думки на батьках. Згадуй їх так детально, як тільки можеш. Коли чітко побачиш їх, заговори до них.
Мама. У неї блискуче каштанове волосся і трішки обгоріла на сонці шкіра. Від неї завжди віє добром і ласкою. Коли боїться за мене, її тонкі брови сходяться над носом. Тато. У нього блакитні очі з вольовим поглядом. Удома він завжди розслаблений, а на завданнях зібраний і харизматичний лідер.
Вечеря готова. Смачного.
Рагу. Дуже дякую.
Так, твоє улюблене. І Артура теж.
Ну так.
Сьогодні його день народження.
Артуре! Артуре! Пустіть, я піду його шукати!
Артура нема!
Годі скиглити! Ану зберися!
Це усе моя провина. Моя провина! Бляха! Я в цьому винен! Не треба було йому казати, щоб захищав тебе і дитинку.
Ні, ти все правильно робив.
Тату, мамо, це я.
Артур?
Це справді ти?
Я живий і в безпеці. Я зараз у королівстві ельфів, Еленойрі. А до вас говорю через особливу магію. На жаль, я не зможу скоро повернутися, хоч дуже хочу. Я чимось захворів. Вони мене полікують. Але не хвилюйтеся, хвороба легка. Я повернуся одразу, як полікуюся. Будь ласка, не картайте себе за те, що сталося. Я не жалкую, що захищався. Вдруге зробив би все так само.
Любий мій.
Не знаю, коли знову зможу зв'язатися. Не хвилюйтеся за мене. І бережіть себе.
Ти чув? Це був він.
Чув. Чув.
Тату, мамо, я вас люблю.
Алісо, Рейнольде, радий, що ви живі. Я не хочу, щоб вони вдруге пережили такий страх. Більше таких ситуацій не буде.
Прошу, навчайте мене.
Скільки ще ми будемо про це сперечатися? Артур мене врятував, причому двічі. Якщо ми його проженемо, люди будуть думати, що ми невдячні. Ти цього хочеш?
Що скажете?
Хай лишається. До першої ж витівки.
Я згоден з онукою. Артур буде під моєю опікою. Повідом про це містян.
Це жарт?
За його вчинки відповідатиму я.
Прошу вибачення, Артуре. Роки на троні зробили мене упертим і в чомусь навіть упередженим.
Ні.
Ти друг моєї доньки і перший учень мого батька. Від сьогодні ти більше, ніж гість.
Пробач наші минулі слова і почувайся тут як удома.
Оце так. Їх наче підмінили. А хоча усе дуже просто. Король Еланойра просто потурає доньці і не сміє перечити батькові.
Дякую вам за честь.
Ану, чекайте! Якщо тобі справді шкода, то пусти нас погуляти на вулицю! Хочу показати йому місто!
Навіть не думав, що буду гуляти ельфійським містом. Тут стільки усього цікавого.
Це базар! Тут продаються всякі смачні фрукти та незвичні солодощі.
Га?
Нумо до найкращого прилавку, поки там усе не розкупили.
Ну добре, показуй.
О, он де він! Ми близько!
О, перепрошую.
Яка гидота. Тепер цілий день смердітиму людиною.
А це ще хто?
На твоєму місці я б відмовився від милості короля і сам утік із міста.
Так, точно! Забирайся геть!
Мавпа!
Це хто, якісь місцеві розбишаки?
Не слухай їх. Краще ходімо далі.
Ха! Щось у мене з'явилося бажання побешкетувати. Це усе вплив Тесі.
Ви надто великодушні, принцесо. Але доброта до людини уже зайва. Ліпше прийміть у супутники мене, Фейрі та Ісаара другого.
І так добре.
Що? Фейрі? Фейрі Вісляр?
Не знав, що я настільки відомий. Стоп! Як ти мене назвав? Я Івсаар! Неотесана ти чернь!
Даруйте мою неосвіченість. Ваше велемовство збило мене з пантелику, і я розгубив усі думки. Обіцяю, що друга обмовка ряснітиме поважнішими конотаціями. На цьому я з вами прощаюся.
Стривай! Думаєш, я не зрозумів, що ти насміхаєшся?
То він не аж такий тупий.
Ти зганьбив Івсаарів! Викликаю тебе на дуель!
І хто мене за язика тягнув?
Ти ж розумієш, що викликаєш на дуель учня самого Віріона. Ім'я важливе для шляхти, але краще обдумай свої дії.
Я усе розумію, принцесо. Але батько вчив мене не приймати образи. Я готовий. Людино, ти приймеш виклик чи втечеш, підібгавши свого мавп'ячого хвоста? Пам'ятай, що твоє рішення вплине і на честь твого наставника.
Ну і промова. Невже у них дуелі настільки важливі?
Якщо мовчиш, значить приймаєш виклик. Принцесо, проводьте церемонію.
Ти певен?
Так.
Готуйтеся. Почати!
Краще молися, людино Артуре!
Та ну, невже надто сильно вдарив?
А що, він уже все?
А я ж попереджала, сам винен, що не послухав. Ходім!
О!
Ця маленька принцеса усе більше і більше мене зачаровувала.
Почнеш навчатися вже завтра?
Так.
А хочеться?
Так, наче так.
Щось не так?
Ні. Усе добре.
Попереджаю, тренування будуть дуже важкі.
Так.
Кажуть, біль від приручення звіра такий, наче тебе занурюють у киплячу смолу.
І через усі страждання ти будеш проходити сам, адже родина твоя далеко. Навіть дні відпочинку будуть для тебе випробуванням. Але ціна за ці страждання буде більш ніж гідною. Тому питаю ще раз, чи ти готовий?
Так!
Тоді від сьогодні на біль у ядрі мани не зважай.
Я дуже хочу навчатися. Я так довго йшов до цього дня. Багато тренувався вдома, багато бився. І це завжди було мені дуже цікаво. Мабуть, бо так я вирішую свою долю.
Угу. Це точно! Я теж старатимусь.
У чому саме?
У всьому. Теж охоче навчатимуся, як і ти, Арте. Ох, я голодна. Ходімо щось поїмо.
Та ти ж лише поїла.
Нічого, усе ходімо.
Починаємо тренування.
Так!
У цьому світі час летить, мов навіжений. З кожним днем я стаю усе сильнішим, але і перешкоди на моєму шляху стають тяжчими. І, здається, викликів у мене буде з'являтися навіть більше. Але я не здамся і навчатимуся усе більше, щоб з ними боротися.
Тому що мені чомусь здається, що хорошого